До всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Доручаю вас Богові та слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Мир вам! В сьогоднішній ранковій росі читаємо послання до євреїв одинадцять двадцять вісім. Вірою справив Мойсей Пасху і кроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. вісімдесят років Бог готував Мойсея вивести ізраїльський народ з рабства. Половину цих років Мойсей прожив в єгипетському палаці, другу половину в Мадіанській пустелі, пас вівці свого тестя. Багато часу було проведено на горі Хорив, Божій горі. Єврейський народ перебував в єгипетському рабстві чотириста років. Нічого, крім такого ж жалюгідного рабства, не чекало їх попереду, якби не втручання Бога. Він чув їхній плач і бачив їхні страждання. Він закликав Мойсея, наказав Мойсею зробити наступний крок – піти до фараона і зажадати, щоб той звільнив єврейський народ. А потім прийшли Мойсей і Аарон та й сказали до фараона: «Так сказав Господь Бог Ізраїлів, відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені на пустині». Вихід п'ять один. Зверніть увагу на цю радикальну зміну, яка прийшла в Мойсеєвому серці. Коли він втік від фараонового лиця і оселився в країні Мадіян, бо злякався гніву фараонового, бо той шукав, щоб вбити Мойсея. Вихід два, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тепер він сам іде в палац фараона, та ще й з вимогою: «Відпусти народ мій». Та фараон гнівно відповів: «Хто такий Господь, щоб я слухав його? Не знаю я Господа, та ізраїльтян не відпущу». Вихід п'ять, один, два. І фараон зміцнив гніт ізраїльтян. Єврейський народ, не скуштувавши нічого, крім рабства протягом чотирьохсот років, незабаром зрозумів, що його становище погіршується. Фараон і його старшини стали абсолютно ворожими, оскільки Мойсей і Аарон роздратували царя. Робітники були виснажені, тягар гнобив їх, але фараон називав їх ледачими. Їхнє становище було тяжким. Коли єврейські писарі вийшли з зустрічі з фараоном, перед ними стояли Мойсей і Аарон, винуватці, яких люди вважали відповідальними за збільшення страждань. Писарі вигукували, щоб Господь судив цих братів. Зрештою, хіба вони не зробили народ огідним для фараона та всього Єгипту? І стріли вони Мойсея та Аарона, що стояли навсупротив них, як вони виходили від фараона, та й сказали до них: «Нехай побачить вас Господь, і нехай вас осудить, бо ви вчинили ненависним дух наш в очах фараона і в очах його рабів, щоб дати меча в їхню руку повбивати нас». Вихід п'ять, двадцять, двадцять один.
Чи злякався Мойсей фараона? Звичайно, що ні, бо тепер він знає того, хто сильніший фараона. Він вже пережив ту серцезмінну зустріч із Всевишнім, і йому вже не треба, ну і нема що втрачати, але ворог знає, чим шантажувати, починає причиняти біль через тих, заради яких прийшов Мойсей, заради яких ризикував життям, і народ починає звинувачувати своїх служителів у своїх бідах. Я не помиляюсь, коли скажу, що в такій ситуації опиняється кожен служитель, котрий служить і любить Господа всім серцем, і котрий любить Божий народ. Це те, що найбільше ранить серце, коли ті, ради кого ти віддаєш всі свої сили, повертаються проти тебе і бажають тебе зруйнувати. Для Мойсея було лише одне місце, куди можна було піти – повернутися до Господа. Виливаючи своє серце, він запитав його, чому він приніс ізраїльтянам таке жахливе нещастя? Чому ти мене послав? Вихід п'ять двадцять два. В результаті і починається схватка Бога Ізраїлевого з єгипетськими богами, яку ми знаємо з питання, з Писання як десять єгипетських кар. Тоді Мойсей прийшов до фараона востаннє і заявив: так говорить Господь, опівночі я пройду посеред Єгипту, і помре всякий первісток у єгипетській землі, від первістка фараона до первістка рабині, і все первородне з худоби. Вихід одинадцять один десять. В завтрашній ранковій росі продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, ворог наших душ шукає, як нас проковтнути, зруйнувати нашу любов та слухняність Тобі. Навчи нас завжди приносити до Тебе наші болі, розчарування, страхи та гіркоту, зради. Ти не людина, ти не міняєшся і не зраджуєш. Зміцни нас своєю любов'ю і дай нам силу бути вірними до кінця. І ще, Господи, накажи ворогу, який прийшов на нашу землю вбивати, красти та знищувати, відійти. Посором його своєю праведністю. Накажи йому відпустити наших полонених додому і дай нашій Україні мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.